Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Немає часу багато писати, пише Дана Ярова. Як тільки Єрмак стає військовослужбовцем, його справа автоматично переходить у Д Б Р. А Д Б Р повністю під офісом президента. Все, бінго. Схема закрилася, контроль повний, відповідальність нуль. Алі Баба, звільнений голова О П, сказав, що йде на фронт. Звісно, що це єдиний для нього вихід призупинити кримінальне переслідування від НАБУ та САП. Однак на фронт він не потрапить, бо мав високий рівень доступу до таємних документів. Тому навіть згідно відповідно всіх можливих документів його на фронті не побачать. Але великий досвід роботи завгоспом у нього є. Цим шляхом уникнення відстрочення відповідальності скористалося багато людей, яким вручили підозри. Чи по ним тривали суди, і якось так співпало, що більшість таких справ було відкрито саме НАБУ. Невже Алі Баба почне із солдата? У той же час Зіновій Бібрецький підкреслює: Єрмак знає точно, що вручать підозру, того тікає у на фронт. Відставлений рядовий Єрмак заявив, що йде на фронт, і поскаржився на відсутність підтримки тих, хто знає правду, виданню Нью-Йорк Пост. Алі Баба піде потужно і незламно на фронт головним завгоспом. До батальйону Юзік вже двушечку на Москву відправив. К сльози радості заважають говорити, ридали всією маршруткою. Чергова клоунада дев'яносто п'ятого кварталу. Служити він буде так само, як і його злодійкуватий братик Рішала, який був вже і снайпером, і мінометником, і оператором дрону. Справи проти військовослужбовців веде під Єрмачне Д Б Р, а не НАБУ і САП, то не здивуюся, якщо він вже мобілізований. Порядна людина Зеленського тікає від розслідування, а мав би доводити в суді дев'яносто п'ять квартальну порядність. Єрмак добре знає, що плівки та розслідування не залишають йому шансів виглядати порядно, тому зриває плани НАБУ втечею в на фронт. На кого розрахована ця х? Малюк Сирський, Подоляк тепер будуть ліпити з нього героя. Ага, буде чеченів рубати на капусту тих, що Татаров не встиг, а потім на вибори, як борцун, мученик за правду. І герой на чолі барбаршопних прикормлених зелених політруків наєм. Цирк на дроті, такий самий, як звільнення Резнікова, Шмигаля, Умєрова, Кулеби. Блазені совають ліжка в борделі, цирк поїхав, а клоуни залишились. Пам'ятай, Андрюха, щиросердечне зізнання пом'якшує провину, ну ти там держись, давай і кажи. Може, чим помогти треба буде, передачу якусь на зону скинемося з порохоботами. Раз твої кумплі співучасники від тебе відреклись, ти головне сиди подовше і здавай всіх тих, хто знає правду. Ірина Мудренко підкреслює, назріло питаннячко. А як можна осквернити Єрмака взагалі? Він що, ікона, церква, священне писання? Колишній перший завгосп України вже поплакався журналістам Нью-Йорк Пост. Хниче, що його не оцінили, не захистили та осквернили. А тому він не хоче створювати проблем і бажає бігти галопом на фронт. Га, я так і повірила. Особисто я чомусь не уявляю Андрія Борисовича приміром, воїном цариці полів або повелителем мавіків. Де ж то не бійця інколи по ремень в багнюці, а де розкіш, яку так любить Єрмак. Але зараз я не про це. Спіч Єрмака нагадує вислів про мишку та норку. Дуже дивно читати скиглення про огиду від бруду від людини, яка була покровителем смітників у телеграмі, ресурсів, які строчили брехню та щедро поливали помиями конкурентів та опозицію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.